Мої вітання всім. Гарного настрою вам. Ось такий маєток Кочубея, який знаходиться на території Чернігівщини. Покинутий, нікому не потрібний давно. Але ж він стоїть і по теперішній час. А поруч з ним гуртожиток колишнього бухгалтерського училища, яке вже давно не існує. Погляньте, який красивий. Тут і алейки були, які красиві ось. Ось така алейка красива. Все це розміщено на території парку, якого красивого. Неймовірна краса.